Вітаємо в ефірі програма «Мова жестів». Для вас працюють Олексій Мак, Олена Кваша, Лілія Савицька. І ми продовжимо вивчати, знову ж таки, мову жестів, на якій спілкуються дуже багато наших земляків і не тільки. Лілія Володимирівна, що сьогодні будемо вивчати?
Сегодня мы продолжим тему явления природы. То у нас была природа тема, а теперь будет явление природы.
Угу. Угу.
И попытаемся им овладеть, этими жестами. Так,
Явлениями природы еще никому не удавалось овладеть, а мы...
Жестами.
А, жестами, да. А жестами мы спробуємо.
жестами явления темы природы.
Так.
Так, самый простой жест – ветер. То, что часто бывает и летом, и зимой, в любое время года.
Угу.
Вот упоминание, помните, деревья. Вот представьте себе, что это ствол дерева.
Крона, ага.
И вот просто ветер.
Ветер, ветер, ты могуч, ты гоняешь стаи
Ветер. Ветер. Можно еще так немножко округлять. Да,
Ветер.
туч. Угу.
вот, ветер.
Так, ветер.
Дальше у нас идет жест дождь.
Дождь.
Вспоминаем осень. Мы уже этот жест показывали. Помните, как дождливая погода, в основном же осенью дождливая погода. Поэтому дождик будет вот так, дождик.
Дождь.
Угу.
Дальше идет у нас снег. Вспоминаем жест белый. Помните, мы цвета учили?
Ось так.
Да, правильно.
Наче струсили з себе щось так.
Только так не сильно, вот так.
О, так.
<laughs> Мягенько, легко. Белый.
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 И падает,
И падает.
Так.
падает.
Белый.
Угу.
Э, снег, то есть.
<laughs> Белый, белый снег падает, да?
Снег. Да, показываем. Снег.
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 Снег падает на крыши.
Гром. Правильно, только нужно показать к ушам.
Гром, да?
Ага, ось так. Гром.
Гром.
Гро.
Гром.
Гром.
Гремит.
Гремит.
Гром.
Гром.
Молния очень легко и просто.
Ну, як схематично, да.
Угу. Молния.
Да, так оно и показывается, в принципе.
І малюють часто, да?
Да, гром.
Угу.
Туман.
Ничего не вижу.
Туман. То есть, да, очень трудно
Туман.
Туман.
что-то увидеть.
Туман.
Туман.
Навпомацки начебто так рухаємося, да?
Туман.
Так, туман.
Следующий жест у нас будет землетрясение. Дай бог, чтобы оно нигде не бывало, но, к сожалению, это бывает.
Угу, угу.
Вспоминаем жест. Помните, земля, почва?
Це як, як ґрунт, да?
Земля, почва.
Да, как почва.
Угу, угу.
И трясет.
Угу.
Угу.
Землетрясение.
Землетрясение.
Землетрясение. Трясение.
Землетрясение.
Землетрясение. Угу.
Так, наводнение. Тоже, к сожалению, бывает.
Повінь, так.
Да. Жест вода.
Вода. Угу.
И второй жест разливается.
Вода и разливается.
Угу. Угу.
Нет, вот именно что она разливается.
Наводнение. Угу.
Понимаете?
Угу.
Да, разлився.
Розлив такий.
То есть, вот, как говорится, из берегов вышли реки.
Угу.
Разливается. Учите.
Начебто ось так вийшли, так, оп.
Наводнение.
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 Повінь.
Наводнение.
Угу. Угу.
Летом бывает у нас очень и очень жарко.
Ой, буває, да.
Бывает. К сожалению, изменился климат, да.
Але так хочеться. Вже так якось хочеться, щоб...
Поэтому покажем жест. Обычно вот. Как будто вот стряхиваем себя пот.
А це може бути, до речі, жест втоми, усталі.
Втома.
Это когда падает что-то, такое настроение, да.
Втома. Может быть, может быть, может быть, может быть.
Ага.
В зависимости от того, что вы будете проговаривать.
Тобто так працював тяжко, що втомився.
Да. Так.
Угу. Спотів, так.
Теперь все немножечко повторим все заново.
Давайте.
Ой, так.
Хорошо? Ветер.
А, ветер.
Деревья.
А, так, ветер.
Деревья у нас шатаются.
Угу.
Дождик идет.
Дождь, дождь, дождь,
Осень.
Дождь.
дождь, дождь, дождь.
Отлично.
Угу. Осенний ветер, да.
Снег.
Снег, снег беленький и красиво падаем. Оп.
Отлично.
Угу.
Гром гремит.
Гром.
О, вот это.
Да.
Гремит. Молния.
Спочатку вуха, так. Ну, це просто як
Молния.
Молния.
Зоро. Так.
Отлично. Туман.
Це також
Туман, это ничего не видно.
Да, вот туман. Все в тумане.
найду, обязательно найду. Ось так можна так собі запам'ятати, так?
В тумане. Землетрясение.
Ой, я не помню.
Земле трясіння.
А, все.
Зем...
Только так, не будем показывать
Земли.
Землетрус.
жест садить. Просто не вперед, а на месте.
Ага.
Земля и
Земле.
Землетрясение.
трясение.
Так, землетрус.
Все. Угу.
Землетрясение.
Землетрус.
Так, наводнение.
Угу. А, повінь.
И разливается.
Повінь.
Наводнение.
Наводнение, хорошо.
Повінь.
Жара. Жарко. Не забываем проговаривать.
Июльская жара.
И зимой что у нас
Жара.
Спека.
бывает?
Холодно у нас буває зимою.
Бывает холодно. Что еще бывает?
А, голеле, е, ожеледиця, я перепрошую, так.
Вот. Правильно.
Гололед.
Так, либо скользко показываем, либо...
Ну, неустойчиво, да?
Тобто те, що розливається, але воно таке
Неустойчиво.
То есть, да, да.
скуте. Угу, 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 угу. Ось.
Все.
Ось це найбільш просто, як на мене.
Гололед.
Да? Голо...
Да, такие самые основные явления природы, это самое, я думаю, что мы показали, я думаю, что можно их запомнить.
Ожеледиця. І саме головне, ти знаєш, щоб найбільша їх кількість залишилася осторонь від нас. Я маю на увазі ожеледиці і інші негаразди.
Да, все правильно.
Хай буде у нас просто тепло, і у вас в оселях також все буде гаразд. І ми з нетерпінням, як і ви, я сподіваюся, чекаємо на весну разом з програмою «Мова жестів».
Да, друзья, а мы, закончив наш урок, переходим к общению с гостями. Не переключайтесь.
Програма «Мова жестів» в ефірі, і у нас чергові гості. Я з приємністю представляю нашого експерта, це Валентина Іванівна Фундова, директор спеціальної загальноосвітньої школи а номер три для дітей з вадами слуху. Вітаю вас!
Доброго дня.
Валентина Іванівна, так сталося, що вже тривалий час ми плідно співпрацюємо з колективом вашої школи та навіть з вихованцями вже встигли позустрічатися, скажімо так, в рамках святкового випуску однієї з наших програм. Надзвичайно приємно, надзвичайно фахові експерти до нас вітають. Ми вам вдячні за це. От і сьогодні хотілося б поговорити взагалі про школу, да, більш детально, щоб ви розказали нашим телеглядачам про ті можливості, які вона надає дітям з вадами слуху і взагалі більше деталі, як то кажуть.
Дякую за те, що ви зустрічаєтесь з нами. Ми теж дуже вам вдячні, і, і що про нашу школу знають, чують, і ви теж цікавитесь цим питанням. Розказати про свою школу, це значить години дві треба говорити. Або, може, і більше. Я дуже люблю свою школу, але в, в короткому так метражі я можу сказати, що наша школа відкрилася в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Тоді не було школи в місті Кіровограді, а батьки, які мали таких дітей, мали проблеми з такими дітьми, не дуже хотіли віддавати їх в інтернатні заклади. Інтернат до Новомиргорода. Ми знаємо, що інтернат, завжди думка про інтернат – це як, ну, може, вона й хибна у декі-, у, у, деколи, але не, не хочеться давати свою дитину в інтернат. І ми організували школу, міську школу для дітей з вадами слуху. Зараз у нас виховуються вихованці як школярі з першого по десятий клас. І, до речі, ми в цьому році вже буде працювати одинадцятий, дванадцятий клас. Ми поміняли статут, нам дозволили, щоб наші діти продовжували навчання і одержували повну загальну освіту. І діти-дошкільники, як тільки сім'я чу-, зна-, узнає, що така дитина є в її сім'ї, вони можуть звертатись до нас, і ми забираємо в дошкільну групу
Угу. Тобто ми говоримо про те, що дійсно діти як дошкільного віку, так і шкільного можуть навчатися тут, в місті Кіровограді, да, і не потрібно їхати десь далеко.
в стінах нашої школи.
Тобто все залишається, скажімо так, тут на місці, в родині, і це зручно.
Звичайно.
Скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо взагалі про навчання, да, то, можливо, у вас використовуються якісь нові моделі чи нові технології, нові методики для того, щоб дитині допомогти, ну, скажімо так, як зберегти, да, слух, так, можливо, і, ну, трішечки його якось розвинути. Якщо я помиляюся, поправте мене, будь ласка, і розкажіть.
Ну, я вам скажу, що ш-, школа є школа, загальне державне завдання – це навч-, навчати дітей. Але специфіка навчання, звичайно, вона різниця із тим процесом навчання, який в загальноосвітніх школах. Дити, діти мають вади слуху на різному рівні, є з залишком слуху, є абсолютна глухота, є, в кого, де, де, ну, є діти, в яких розвинута мова, є діти, в яких відсутня мова, але залишок слуху є.
Угу.
Тобто проблеми виникають різні, а навчати треба всіх.
Угу.
І з ними працюють фахівці, ті люди, які мають спеціальну сурдопедагогічну освіту, володіють методиками викладання предметів, володіють методиками індивідуальної роботи з дітьми. А основна робота з такими дітьми, крім навчальних уроків предметних, ті, що загальноосвітня школа забезпечує, це реабілітація дітей, це формування вимови, навчання дітей слухати, сприймати звуки тактильно, вібраційно, зорово, тобто все, включати всі ті можливості, які допоможуть дитині пізнавати світ і, і розуміти, що знаходиться навкруг їх.
Угу. Угу. Дякую. В цьому контексті таке питання, зокрема, повертаючись до зустрічі з вашими вихованцями, да, і вони співали, і вони дуже чітко, скажімо так, ну, я не знаю, їхня пісня співпадала з музикою, і з словами, і взагалі, як це, ну, як це можливо, як це правильно називається? Що, що це було таке?
Ну, одним із предметів навчання в нашій школі є музично-ритмічні уроки.
Угу.
Там, де ритм, музика допомагає дитині сприймати інтуїтивно, сприймати звуки, які навколо нього.
Тобто вони звуки і музику відчувають.
Відчувають, так. І спеціальні заняття, які їм допомагають. Вони можуть грати на музичних інструментах, і це їм допомагає. Вони танцюють, вони займаються в кабінеті ритміки, там, де розвивається ритм, просто сприйняти нашу мову. Як ми говоримо звичайні слова, а вони ритмічно можуть повторювати її. І такий вид виступу нашого – це мелодекламація пісні. Тобто звучить музика, дитина сприймає зміст цієї музики і жестами допомагає сприймати. Бо глядачі, ті, що дивляться наші виступи, це теж нечуючі батьки. Діти навчаються з вчителями музики, ритміки, музично-ритмічним рухам. В тому числі і є й хорове спів, хоровий спів. Звичайно, він розрахований на аудиторію батьків. Ми чужих людей ми не запрошуємо, але там, де йде розвиток артикуляційного апарату, голосових зв'язок, там діти працюють. І, для, і в зв'язку з цим дітям краще тоді сприймати мову і говорити.
Зрозуміло, Валентина Іванівна, от ви сказали для батьків, а для батьків дійсно, окрім ось художніх номерів, чи є якісь додаткові можливості? Можливо, там якісь е, курси, можливо, е, ну, якісь додаткові заняття для того, щоб вони з дітьми могли однаково, скажімо так, розвиватися у цій мовній сфері.
Я вам скажу, школа, садочок працює з батьками як одна сім'я. Батьки мають можливість кожного дня, кожної хвилини, коли б вони зайшли, отримати і консультації, і поспостерігати, що робить їхня дитина, і бути присутнім на заняттях, як на уроках загальноосвітніх, так і на цих індивідуальних заняттях, де працює сурдопедагог з дитиною індивідуально. Якщо моя дитина, я мама, я можу прийти, все заняття просити, можу цілий тиждень ходити. Тобто настільки батьки мають можливість, цікавляться цим, а для, щоб працювати потім вдома, то, звичайно, краще поспостерігати, як працює професіонал. В закладі є семінар жестової мови. У нас свій є перекладач-дактилолог, до нас ще приходить Савицька Лілія Володимирівна, теж працює з батьками, бо багато батьків цікавляться жестовою мовою, щоб повноцінно спілкуватися з кожен своєю дитиною.
Лілія Володимирівна. Ну, я сподіваюся, що і наша програма в цьому сенсі буде корисною для тих, хто бажає дізнатися більше.
Наші батьки вас дивляться. Так.
Дякую дуже, Валентина Іванівна. Я думаю, що ми можемо скористатися останніми хвилинками нашого спілкування для того, щоб розказати більш детально е, батькам, які цікавляться, да, цією тематикою, які мають в родинах діток з вадами слуху, е, таким як е, телефон контактний вашої е, установи, це, по-перше, ваша адреса і взагалі там в які періоди можна до вас звертатися, приходити на навчання взагалі або на консультації.
З, ми знаходимося на вулиці Куропятника, дев'ятнадцять. Наш заклад завжди відкриті двері. Ми любу людину, в якої є проблема з дитиною з вадою слуху, ми з ними працюємо і запрошуємо до нас. Телефон наш двадцять три дев'яносто три двадцять сім. Можливість потрапити до нас в будь-яку хвилину. У нас працюють сурдопедагоги, соціальний педагог, е, практичний психолог, спеціалісти, які кожного дня, якщо ви навіть не, ще не потрапили до нас в дитячий садочок, але у вас виникла проблема, вам медицина сказала, що у вас проблема така є, ми надаємо консультацію по ранньому втручанню в цю глухоту дітей. І чим раніше до нас батьки прийдуть з цією проблемою, тим краще буде як для їхньої дитини, так і нам буде легше працювати з такою сім'єю.
Дякую дуже. Друзі, я нагадую, що в ефірі була програма «Мова жестів». Ми допомагаємо людям, які чують, зрозуміти тих людей, які не чують.